Всім привіт! З вами Вів'єн, і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми побудуємо старе занедбане ранчо у купі сміття та мотлоху. Так, мені дуже сильно подобається такий вид будівництва. І так, ідею для такого будівництва я обрала не просто так. З цим ранчо ми будемо проходити челендж «Будинок мрії», але адаптуємо під ранчо. Мета цього челенджу – перетворити це занедбане старе ранчо в ранчо мрії. І якби ви знали, як мені подобається такий геймплей. Посилання на правила цього челенджу я залишу під відео. І як ви розумієте, відновлення ранчо буде проходити не просто так. Для цього нашому сіму знадобиться опанувати багато навичок і назбирати немало так сімільйонів. Також на реставрацію ранчо нам знадобляться дозволи на будівництво та ремонт. На початку челенджу всі вхідні двері в будинок будуть закриті, а розміщувати будь-які електричні прилади або душ, раковину, або туалет, поки будинок закритий, заборонено. Але знаєте, мені здається, що з виходом нового доповнення це вже не буде такою великою проблемою, як була раніше. Тепер сіми можуть купатись в водоймі, ходити в туалет без туалету, а для сну не знадобляться навіть лавочки, тому що можна спати просто на землі. За правилами, сіми можуть ходити на побачення, але підселяти когось до себе або заводити дитину ми зможемо тільки після відбудови певних кімнат. І щось мені це віддає вайбом, коли ти починаєш ремонт в реальному житті, і він може закінчитися приблизно м- ніколи. Але натомість ми зможемо від початку челенджу заводити собі тваринок. І в нас обов'язково буде конячка, песик або кішечка, або песик і кішечка. А ще, почитавши правила, вони здались мені трошечки м- легенькими, а мені хочеться прям хардкору. Тому що якщо виживання, то воно прям повинно бути вживання. Тож до наступної серії я придумаю ще кілька пунктів, яких ми будемо притримуватись в проходженні, щоб нашій сімці життя малиною не здавалося. А якщо у вас є ідеї щодо таких завдань, то напишіть в коментарях і, можливо, ми їх додамо в гру. Що ж, перейдемо до історії цього ранчо.
Не просто ж так воно тут з'явилося. Колись це ранчо було гордістю місцевої долини. Його власноруч збудував старий Едвард Міллер, ветеран війни, що після буремного минулого шукав спокій серед природи. Він розводив коней, доглядав за садом, а з його плодів виготовляв нектар. І кожен поціновувач нектару обожнював саме той, що виготовив Едвард. Він славився своєю чесністю та працьовитістю. Сусіди поважали його, а діти бігали через луки до його дому, бо знали, що тут завжди буде яблучний пиріг і добрі історії. Та все змінилося після страшного пожежного літа, десь тридцять років тому. Після великої засухи один необережний рух обернувся великою катастрофою. Вогонь знищив сад, знищив хлів, прохід в льох був засипаний. Едвард втратив майже все, що так сильно любив і довго будував. Якимсь чудом йому вдалося вберегти дім і частину конюшні. Звичайно, знищену частину конюшні він відновив, але коней він вже не заводив. Його дух був зламаний. Він замкнувся в собі і нікого не пускав на територію ранчо і поступово зник з очей. Кажуть, він жив ще кілька років у самотності, а тоді зовсім зник. Чи виїхав, чи ще щось, ніхто не знає напевно. З того часу ранчо стоїть порожнім. Природа поступово забирає своє. Дах обвалився, техніка поступово вийшла з ладу, поступово почали з'являтися купи сміття. Але якщо уважно придивитися, серед сміття досі можна знайти уламки щасливого минулого. Стара дерев'яна гойдалка, велика конюшня та колись гарний будинок. Хтось навіть вірить, що ранчо чекає свого часу, коли з'явиться той, хто готовий повернути йому життя. Ось така от вийшла історія. І ви можете спитати, так чого вони чекають, чого самі щось не роблять, чому самі не відновлять щось. Але мені здається, в них і без того є багато своєї роботи, є якесь своє хазяйство, свої сім'ї, тому вони займаються своїм. А ще хотілося б у вас спитати, як вам взагалі такий вид будівництва? Чи подобається він вам, коли з'являються просто предмети ні звідкіля? Чи ви б хотіли бачити більше самого процесу, коли я там перебираю ці от предмети, вибираю, що поставити, там щось будую, перебудовую. Взагалі я б хотіла б навчитися будувати саме ось так от швидко на камеру, перебираючи все і будуючи одразу так, як воно в голові виглядає. Що ж, а я дякую вам за перегляд, і якщо вам сподобалось це відео, то Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити початок проходження челенджу. А в коментарях діліться, чи любите ви проходити якісь челенджі в Sims і який ваш улюблений. І до скорої зустрічі!